Вітаю, друзі, з вечором вас. З вечором п'ятниці, накануні е, вихідних для тих, хто не воює, тих, хто не на фронті, а у хлопців вихідних нема. І це треба пам'ятати, і це треба знати. І всі, у кого є там знайомі, рідні, близькі, друзі, подзвоніть. Подзвоніть частіше, або якось знайдіть спілкування. Їм це потрібно. Їм це потрібно. А ми, мабуть, сьогодні не будемо вже розмовляти про Росію. Досить на сьогодні. <laughs> Досить на сьогодні, зовсім ми не викинемо її з порядку денного. Але на сьогодні досить. Сьогодні ми перейдемо до наших внутрішніх е- проблем, чи подій, чи новин і так далі. І будемо е- трошки поговоримо, знаєте, як раніше було у нас ось до війни, коли п'ятниця була такий день, коли напівфілософська тема, напів для роздуму і так далі, і так далі. Будемо потрохи повертатись і будемо говорити про те. Просто сьогодні такі теми будуть, про які треба подумати, тому що попереду вихідні, хоча завтра буде випуск і п'ять хвилин, і ввечері буде стрім. Так що, друзі, запрошую вас. Запрошую вас, а почнемо ми ось з чого. ВАКС – це Вищий антикоруп... Вищ... ВАКС, Вищий антикорупційний суд. Е- приговорив е- екс-нардепа від Б П П Сольвара, такий Б П П, це у тому созиві було, в тій Верховній Раді, в прошлій, к трьом, до трьох років заключення. До трьох років заключення. Це вже другий розгляд, чи третій, я навіть не знаю який, але попередній ВАКС, попередній суд чотирнадцятого липня чи червня, чотирнадцятого червня виніс оправдальний приговор по ньому, да? І таким образом бувшого народного депутата признали невинним в незаконному полученні, отриманні компенсації для житла, яку він начебто платив в готелі «Київ», коли був депутатом. Ну, а там у нього було своє житло і так далі. Там дуже запутано, але, ну, присвоїв триста шістдесят одну тисячу п'ятсот, триста шістдесят одну тисячу гривень і п'ятсот гривень. триста шістдесят одну п'ятсот тисяч гривень. Ну і було перегляд і так далі, пересудження, і суд визнав і дав наказання три роки. Плюс штраф вісім тисяч п'ятсот гривень. Це тільки не розумію, чому вісім тисяч п'ятсот гривень. Ну, подивимось, що буде далі. Там ще будуть апеляції, але щось пішло, хоча б бувших депутатів, хоча б бувших, е- і то щось відбувається. Там, он, ви ж знаєте, Суд дав згоду на арешт Грищенка, це бувший міністр закордонних справ, і Лавриновича, це оба з О П З Ж, вони оба з Опоблока, Лавринович бувший міністр е, юстиції. Це вони готували мінські договори, домовленості. Але їх, мабуть, вже нема, мабуть, вони втекли, їм за шістдесят, ну, хоча б так, хоча б так ми пішли, ми пішли, пішли і пішли. Друзі, що я хочу вам сказати? Що я вам хочу сказати? Забрати вашу хвилинку і більш подробно, більш так детально пояснити. Я, пояснити, що? Ось дивіться, біля сорока відсотків людей, які мене дивляться на Ютубі, вони не підписані. Вони не підписані на мій канал. Підпишіться, друзі. Підпишіться і обов'язково натисніть дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Ось за півгодини до того, як вийде е, публікація, буде вам повідомлення. Навіть е, багато людей, людей, ті, що підписані, не натиснули дзвоник. Ви натисніть. Тому багато хто мене не бачить, не знає, там рейтинг упав, повалили його, свалили, це ж було все. І тепер люди просто буває, а де ви були місяць? Та тут я завжди, кожен день тут, кожен день. А до людей просто не доходить такий алгоритм Ютуба. Упав рейтинг, і вони е, починають не пропонувати. А якщо є дзвоник, воно буде доходити. Ну і інше теж прохання таке. Давайте вподобаєчки. Чим більше, тим краще. Тим краще для каналу. Ну, забираю ваш час, але це не от необхідно. Це необхідно дуже, друзі. Тому, ну, от подяка, хто, хто, хто підтримує, ну, величезна подяка. Величезна. Донейторам, правда, зараз донейторів от сьогодні їх не було. Ну, всіляко, дякую вам і за таку підтримку. Завтра у нас машина йде на схід. Ну, підписуйтесь, підписуйтесь сюди, підписуйтесь на Телеграм, жміть дзвіночок, і ми будемо завжди разом. А ось що я хочу після, після того, як звільни, ну, звільнили, ви бачите, що я сказав? Обміняли Медведчука на наших героїв, ну, це, знаєте, це написав такий, е, е, я не можу по-другому сказати, хамло, такий є Полтава, да, який продався, який друг Киви, і він зараз в Полтаві, в місті Полтаві є секретарем міської ради, взагалі він член, Б, член е, Є С, друг Порошенка, знаєте ж такий Полтава, блогер, це він написав, що там Єрмак звільнив Медведчука. Слушайте, яка, який покидьок, який покидьок? Так не звільнив, а змі... обміняли наші.
Керманичі наші, лю, наші люди на наших людей. І тут же ж пішло все. Пішло, пішло, знову зрада, зрада. Хтось мені навіть написав, от знову згадали Чонгар і так далі, і так далі. Я просто, знаєте, що хочу, от, щоб не забували, щоб пам'ять у нас була не коротка. От давайте так. Я весь час думаю про це. Думаю і відповіді собі, хоча, знаєте, я її знаю, я її знаходжу, але, ну, ось послухайте, що я хочу сказати. От дивіться, те, що Крим здали в дві тисячі чотирнадцятому році, я думаю, ну, практично не сумнівається ніхто. Ну, Крим здали. Не будемо зараз виясняти навіть, хто здав там. Татари, там, це. У нас було керівництво держави. У нас було на той, на той час керівництво держави, керівництво правоохоронних органів. Так у нас був Майдан, так був, був безлад, але, але за що здавали Крим, я не знаю. Як його здавали, ну це бачили всі. Просто без єдиного пострілу Крим. Півострів Крим. Мене турбує от одне питання. Одне питання. З тих пір, як от е, угруповання Порошенка почало говорити, що Петя Буржуйка до Крима не має ніякого стосунку, не причетний, і що він тоді не був президентом, да? А, а ось за Іловайськ там і за Дебальцево, і за Мінськ вони якось помовчують, а ще й говорять, що це взагалі було чуть ли не панацея. Ну та ладно, так от у мене про Крим. Я знову повертаюсь в Крим. Ось дивіться, ну добре, добре, припускаємо. Ось просто припускаємо, що Петя Буржуйка не причетний. Він не президент, виконуючий обов'язки президента Турчинов. Правильно? Так. Виконуючий обов'язки Турчинов. Далі йдемо, хто у нас там? Голова уряду це Яценюк. Далі у нас хто? Міністр внутрішніх справ Аваков. І Ес Бе У Наливайченко був такий. А міністр оборони Тенюх. Добре, добре, ми чули там засідання Ер Ен Бе О, де, де щось була Тимошенко, яка кричала, не можна стріляти, іначе війна, і всі погодились, що не треба супротив чинити, а просто гордо здати всю зброю, все, вору, все, все озброєння оставили, все там оставили і вийшли з Криму, співає пісні в авто. Слухайте, це сором. Хто надавав такі накази, не знаю. Я знаю, що Тенюх дійсно був проти. Дійсно. Не знаю Наливайченка позицію, не знаю Авакова. Не хочу говорити, я там не був. Але у мене ось, знаєте, такий от парадокс. Добре, здали Крим. Добре, там почалися військові дії і так далі, і так далі. Приходить Порошенко президентом.
А що він повинен бути зробити? От зараз за Чонгар є слідство, відкрита справа, вже є обвинувачений, вже є підозрюваний, вже все є, і воно буде розслідувано, і будуть до кінця всі названі. Але що трапилось тоді? Став президентом Порошенко і, і, а справа була, а розслідування було, а взагалі що було? А було ось що. Порошенко, який тут ні до чого, Порошенко, який ні в чому не винен, Порошенко, який є Петя Буржуйка і більше ніхто, він ні в чому не винен. Він чомусь, він чомусь не з... залиш... він дає посаду Турчинову, голова Ради оборони. Ой, секретар Ради оборони. Розумієте? Чому? Чому не розслідування, чому не покарання, чому? Він надає посаду Яценюку, він залишає його головою уряду. Він залишає міністром внутрішніх справ Авакова. Хіба ці люди не винні в тому, що Крим пішов від нас і що він був зданий? Так, він звільняє Тенюха, єдиного, який був, це я точно знаю, це те, що я знаю сам і точно, був за те, щоб чинити опір, хоча б спробувати, він казав, хоча б спробувати, друзі. І він звільняє Наливайченка, не знаю, ну, Наливайченка чинив, не чинив, хотів, не хотів, не хочу я. Я просто не знаю. У мене просто питання. Крим зданий, оці люди були в керівництві держави. Чому ти їх не відсторонив від керівництва держави за те, що Україна втратила півостров? А ти навпаки надаєш їм знову посади. А двом із них ті ж, які й були. Щось не складується у мене, якщо, якщо, якщо людина приходить і не замарана, не запачкана, не, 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 засм, не замизгана ні в чому, вона повинна зняти була цих і поставити інших. Якщо він цього не робив, поясніть. Питайте у порохоботів, питайте у всіх. Хай на мені хтось пояснить, чому це так. По Чонгару є відкрита справа, ведеться слідство, є уже підозрювані, є уже і звинувачувані. Ну, підозрювані. І справа йде, і вже названі прізвища, і вже все названо. А там Ось такі, така, друзі, у нас картинка. Ми потім буржуєчки робимо. Я вам щиро дякую, ще раз прошу вас, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, жміть дзвіночок, підписуйтесь на Ютубі. І ми будемо разом. До завтра. Завтра п'ять хвилин, ввечері стрім о двадцятій нуль нуль. Україна переможе!